Консультація для батьків «Весна-чудова пора року». Весна – це чудовий час, коли природа прокидається від зимового сну. Все навколо оживає та розквітає. Цей період є дуже цікавим та пізнавальним для дітей різного віку. Батьки можуть допомогти своїм дітям дослідити красу весни, спостерігати за змінами в природі та отримувати нові знання. Це чудовий час для прогулянок з дітьми на свіжому повітрі. Під час прогулянок можна спостерігати за змінами в природі, такими як поява перших квітів, повернення птахів з теплих країв, пробудження комах та зміною погоди. Під час прогулянок можна розповідати дітям про весняні явища, відповідати на їхні питання та заохочувати їх до дослідження навколишнього світу. Весна – це також чудовий час для ігор і занять з дітьми. Можна малювати весняні пейзажі, робити аплікації весняних квітів, читати книги про весну, грати в ігри, пов'язані з весняною тематикою. Такі ігри і заняття допоможуть дітям краще зрозуміти весняні явища та розвинути свої творчі здібності. Навесні важливо пам'ятати про безпеку дітей. Необхідно стежити, щоб діти не ходили по тонкому льоду, остерігалися кліщів та інших комах, навчити дітей правилам поведінки у природі. Дотримання цих правил допоможе зберегти здоров'я дітей та уникнути неприємностей. Корисні поради для батьків. Заохочуйте дітей до дослідження природи. Відповідайте на запитання дітей та пояснюйте їм весняні явища. Проводьте з дітьми більше часу на свіжому повітрі. Створюйте для дітей цікаві ігри та заняття, пов'язані з весною. Пам'ятайте про безпеку дітей навесні.